Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кумченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні вам розповім про такий злак, як райграс бульбоносний. Сам злак досить невисокий, сантиметрів 30 всього. Бачите, який він завжди такий пістрявий, такий навіть більше білий, ніж зелений. Скажу, що на сонці не горить. Не дуже може рости навіть в сухій землі. Він тут не дуже часто поливається, але скажу одне, що якщо буде менше поливатися, то він буде набагато нижчий і не буде такий розкішний, але буде рости. Бульбоносний називається тому, що у нього коріння такі маленькі-маленькі бульбочки. Ну, зараз показати не можу, викопувати не буду. Ну, такі реально замість коріння такі бульбочки в нього. Ну, наприклад, як от у кани такі от коріння бульбоносні, у жоржини, от типу цього такий і райграс. Розростається тільки оцими бульбочками, множиться. Множиться доволі таки швидко, якщо будете поливати гарно, то гарно буде наростати, швидко буде множитись. Але у нього одна проблема, що десь у серпні місяці він починає відмирати, висихає, відмирає, потім його поливаєте далі, і він знову відходить. На осінь у вас знову така гарна, ну, не зелень, а така біло-зелена зелень. Як я сказала, такий от він цікавий. Я собі з нього зробила бордюрчик такий отут, як бачите. Легко приживається, множиться своїми бульбочками. І такий ось гарний. Як бачите, ось як він виглядає, дивіться. Отакий у нас райграс бульбоносний. В пропозиціях буде на осінь, пишіть кому треба. Ось така краса. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.